Якби ваша мама була супергероєм, яку силу вона мала б?
О, вона не була б, вона є супергерой. Людина, яка майже 40 років віддала дошкіллю України, виховала скільки поколінь маленьких українців, гарно навчила читати, писати, бути людьми і українцями. І не дарма вона має медаль «Відмінник освіти України».
Це просто неймовірно. Чим твоя мама особлива?
Ну, що вона красива, що вона вміє готувати і вона допомагає.
Клас! Що робила ваша мама краще, ніж шеф-кухар?
Я впевнена, що моя мама з тими інгредієнтами, які в неї були, готувала будь-яку страву краще, ніж самий класний шеф-кухар у нас в Україні. Були в нас пельмені з сосисками, були в нас цибулеві котлети. І пам'ятаю, що в нас були фрикадельки по-корсиканськи. Ось.
Ням-ням-ням-ням-ням. Що б ви сказали мамі прямо зараз, якби вона стояла перед вами?
Дякую за підтримку та поради, і я тебе люблю.
Дякую.